Діти, сьогодні особливий день для кожного українця. двадцять сьомого жовтня ми відзначаємо свято День української мови та писемності. А як же виникла наша мова? Колись писемності не було. Це було в давні-давні часи. Люди колись слова просто малювали. Ось це означало людина. Ось цей малюнок що означав? Іти. Отож речення були схожі на малюнки. Людина йде до лісу. Так було дуже довго, аж поки цар не виклав до, не викликав до себе двох мудрих братів Кирила і Мефодія. Вони були дуже розумні, знали багато мов, і вони вирішили, замислились над тим, із чого складається речення. Поміркували вони і вирішили, що речення складаються зі слів. А з чого складаються слова? Так, дітки, молодці, слова складаються зі звуків. Тоді до них прийшла думка намалювати кожен звук окремо. З того часу в нас з'явився алфавіт. А саме свято української мови і писемності порівняно молоде. Воно започатковано дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року тодішнім президентом Леонідом Кучмою. Він видав указ про українську мову та писемність. Це свято утверджує державний статус української мови та піднесенню її престижності серед молоді. Багато українських письменників та поетів оспівувало та популяризувало українську мову. Серед них Тарас Шевченко, Леся Українка, Іван Котляревський. Ми з вами теж можемо бути поетами.
Мила та чудова українська мова.
Давайте з вами пограємо в гру. Будемо добирати риму до слів.
Для Іванка вишиванка, для дівчаток і жінок є квітковий в нас вінок. У дівчинки Улянки такі чудові дві ляльки. Для матусі і для тата ми збудуємо цю хату.